Тисячі італійців провели сьогоднішню ніч просто неба через новий потужний землетрус, що сколихнув центральну частину країни. Люди змушені ночувати в машинах та наметах. Сила поштовхів сягала шести з половиною балів. Руйнації видно ось на цих кадрах, відзнятих з дрону. Кілька вулиць зруйновані вщент. Поранені щонайменше двадцять людей. Дев'ятьох із них рятувальники витягли з-під уламків будівель. Інформації про загиблих поки немає. Багато мешканців прокинулись Покинули цей район після попереднього землетрусу, що стався лише минулого тижня. Загалом за три останні місяці по Італії вдарили три потужні землетруси. Серпневий забрав життя майже трьох сотень людей.
Нам потрібно десь знайти дах над головою. Ми ж не можемо ночувати у машинах чи наметах. Погляньте на погоду, ми повинні їсти хоча б супи.
Come nel momento, quindi o mangi il sanguinetto o salti dalla finestra, quindi alla fine.
Сподіваюся, влада нам виділить бодай щось, де можна було б жити.
Cioè, è stata sottovalutata una situazione che era già eclatante dal ventiquattro agosto.
Ситуація була критичною ще у серпні під час перших поштовхів. У влади було два місяці, аби допомогти людям, але вони нічого не зробили.
Stiamo, ci stanno, de- cioè, stanno deportando i cittadini.